Доброго дня садівникам-любителям природи. Сьогодні п'яте квітня. Ось в такому стані знаходяться наші персики та нектарини. Вже повилазили, давив уже, штук п'ять задавив квіткоїдів, брунькоїдів, довгоносиків. І прийшов час нашої другої обробки такими препаратами, як Хорус в баковій суміші та Актара. Як ви бачите, квіткові бруньки в нас ще не відкрилися, ще вони в такому стані, що ми можемо обробити наш персик такими інсектицидами, як Актара. Якщо у вас вже цвіт, обробляти Актарою не бажано, тому що Актара шкодить нашим роботяжкам, бджолкам. Є інші аналоги інсектицидів, наприклад, такий, як Моспілан. Його теж можна використовувати в баковій суміші. Якщо температура повітря у вас до п'ятнадцяти градусів, можна обробити персик, Хорус плюс Актара. Якщо у вас вище п'ятнадцяти градусів, можна додати Скор і Актара, або взяти три Хорус, Скор і Актара. Якщо квіточки у вас відкрилися, є такий препарат, як Моспілан. Він не шкодить бджолам. Ось так. Всім, друзі, мирного неба та гарних врожаїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, чим ви обробляєте в таку фазу. До зустрічі!